13 історій, 13 облич стійкості. Волонтерки, підприємиці, переселенки, керівниці та активістки громад Чернігівщини. 13 жінок, які щодня роблять вибір не скорюватися обставинам. Вони стали учасницями фотопроєкту «Обличчя стійкості», організованого коаліцією «Чернігівщина 1325» в рамках інформаційної кампанії «1325 зміцнює країну».
Даний захід він був проведений в рамках інформаційної кампанії щодо Ради безпеки ООН 1325 «Жінки, мир, безпека». Тут ця фотовиставка вона представлена 13 жінками, які проживають в Чернігові. Це і жінки-підприємиці, і переселенки з Маріуполя, з Семенівки, з Бердянська. Також громадські активістки і волонтерки, які залучають кошти у громаду.
На цій фотографії кожна із нас мала колосальну підтримку, тому що ми написали кожна ті болі, ті моменти позитивності, негативності, які кожна з нас відчувала. І от на задньому фоні ми мали показати ці відчуття, які кожна з нас відчували. Надзвичайно приємно, що в цьому проєкті приймають такі потужні жінки, що кожна із історій, яка сьогодні 13 пролунала, це надзвичайна історія сильної жінки, яка діяла і діє наразі не лише для себе особисто чи для своєї родини, а й для нашого суспільства.
Кожна з учасниць поділилася своєю історією стійкості. Це допомагає і мотивує інших, вважає Тетяна Діденко, яка в найважчі часи піклується про найбільш безпорадних, покинутих тварин. Ветеринарно-стерилізаційний центр «Крок до тварин» вистояв у 2022-му та продовжує свою роботу саме завдяки зусиллям його керівниці та волонтерів, серед яких більшість – жінки.
Історії про стійкість потрібно розповідати, тому що людям може здаватися, що ну, якщо їм страшно, то страшно всім, і ну, боротьба зупиняється там, і воюють лише, наприклад, там ЗСУ. Ну, тобто, якщо немає прикладів перед очима, у власному оточенні таких прикладів немає, то люди можуть не розуміти про те, що може робити звичайна людина для того, щоб ну, змінювати світ на краще в цілому і для того, щоб не зупинятися, змінювати цей світ в умовах війни.
Переселенка з Бердянська, а тепер чернігівська підприємиця Вікторія Хомич втратила все – рідний дім, бізнес. Але в Чернігові, який став її другим рідним містом, знайшла сили і зараз працює майстром з нігтьової естетики задля економічної стійкості громади і підтримки інших.
Я зрозуміла, що це не просто робота, це психологічна підтримка жінок. Хтось просто хоче для іміджу, а для багатьох це Психологічна підтримка. Вони приходять, щоб ти їх підтримала, не тільки нігті зробила. Хочу бути незламною і стійкою, і хочу підтримувати Чернігівщину, тому що Чернігівщина підтримала мене.
Не менш вражають історії чернігівських підприємиць, які беруть на себе відповідальність за свої колективи, підприємства і громаду.
І ми бачили, що люди потребували хтось щось десь замінити, хтось просто поспілкуватися, побачити вже, якби повернутися до того життя, яке було колись ще до початку цього вторгнення. І ми побачили, що ми потрібні, що нас хочуть бачити, хочуть з нами у нас купувати, тому ми розпочали свою роботу і вже не зачинялися.
Попри труднощі і втрати, ці жінки прагнуть бути сильними, щоб підтримувати, мотивувати і надихати інших. Відновлюють зруйноване росіянами, бо економічна стійкість є одним із чинників безпеки. Підприємиця Катерина Молько дізналася, що її підприємство зруйноване, коли була в евакуації, але не скорилася обставинам.
Через півроку я повернулася, і ми з чоловіком почали повністю все з нуля. Тобто в нас нічого не було. І потрошечку наші клієнти, тобто ми замовляли тканину, це було спочатку вдома, без світла, я з дитиною маленькою кроїла, чоловік розвозив, і так потрошечку, тобто все вкладали, вкладали, і ми наразі вже відкрили своє власне виробництво. Я дуже вдячна благодійним організаціям, грантам, які нас підтримують.
Серед учасниць і представниці влади громад області Олена Швидка, Лариса Шовкова та Ірина Дубик. Вони також поділилися своїми історіями. Наприклад, в Тупичівській громаді більшість керівних посад на підприємствах та установах обіймають жінки, особливо зараз. І тупичівська сільська голова Лариса Шовкова вважає, що не вона одна заслуговує почесне звання «Обличчя стійкості». Вона на цій посаді вже більше 20 років, і випробування, які випали у військовий час, витримала гідно, зберігши власність громади, обладнання, що дозволило після завершення бойових дій в області розвиватися громаді економічно і допомагати армії.
Ми зуміли у військовий період, період окупації зберегти обладнання, яке ми тільки отримали. І в листопаді 22-го року ми відкрили швейну майстерню «Оберіг». Зараз вона переживає нелегкі часи, як і вся Україна, але вони працюють. Одяг для військових, фліски, постільна білизна, сумки, вишивальні всякі речі на вишивальні машини. Все це роблять дівчата. Тому я вважаю, що не моя заслуга як керівника, а просто заслуга тому, що не в образу чоловікам, жінки вони мужні, вони сильні, вони натхненні.
Ірина Дубик із Кіптів разом із колежанками ще в 2022 році організували волонтерський хаб, дбаючи про військових і цивільних.
Ми шили устілки, готували шарфи захисні для наших захисників, і це використання було мішками. А ще додавали в ті мішки листи, в яких писали нашим військовим, як ми їх чекаємо, як ми хочемо, щоб вони повернулись додому.
Звичайно, великим викликом було те, що до нас приїхало багато внутрішньо переміщених осіб. Це були діти, малолітні діти, грудники, яким потрібно відповідне було харчування, памперси і таке інше. І от з цим ми, завдячуючи спільній коаліції із громадською організацією Асоціація демократичного розвитку Анна Баєва, вони на той час були на Хмельниччині, ми змогли організувати гуманітарний коридор.
Серед учасниць проєкту і волонтерки та громадські активістки Ольга Кунтиш і Тетяна Корма, колишня військовослужбовиця, а зараз підприємиця Марина Кузьменко. Жінки, які попри економічні втрати змогли відновити свій бізнес і зараз донатять на ЗСУ. Дар'я Старикова та Наталія Калініченко.
Ви незламні, ви попереду, ви надихаєте. Коаліція продовжує діяти, продовжувати буде діяти план, який ми спільно з вами розробляємо на 26-30 роки. От нещодавно нам вже зайшов на погодження державний план, тому долучайтесь. Ми рухаємось тільки разом з громадськими організаціями, тільки з вами вперед, разом до перемоги.
Голова громадської організації Асоціація демократичного розвитку, керівниця секретаріату коаліції Чернігівщина 1325 Анна Ніколенко-Баєва сподівається, що саме такі жінки долучатимуться до управлінських та політичних процесів в області та країні.
Ця фотовиставка, вона як обличчя стійкості, да, економічної стійкості, тому що це є якби теж фактор безпеки. Жінки, які мають вплив, які творять, роблять, да, справді якісь серйозні і важливі речі в області. Було б добре, якби вони також долучалися до політики, да, щоб вони мали також вплив і голос, і до прийняття рішень як на місцевому рівні, так і на регіональному, так і на державному.
Наступні 2 тижні фотовиставка буде експонуватися в міській бібліотеці імені Коцюбинського. Захід організований в межах інформаційної кампанії «1325 зміцнює країну», що втілюється Українським жіночим фондом за підтримки урядів Великої Британії, Нідерландів та Канади і за сприяння урядової уповноваженої з питань гендерної політики.